Дякую, Тетяно. Тож так, будемо продовжувати і будемо продовжувати темою деокупованих територій, тому що радість від їхньої деокупації, вона залишається з нами, але тепер треба думати також і про відновлення нормального життя на цих землях, а нормальне життя можливе за умови порівняної безпеки. А безпека – це в першу чергу розмінування того, що залишили після себе росіяни. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Пане міністре, вітаю.
Вітаю вас також.
Пане міністре, для початку скажіть, чи вистачає взагалі у нас ресурсів проводити одночасно на всіх звільнених територіях оці планові розмінування? Тому що заміновано багато, територій звільнених багато, а саперів у нас не стає так раптом більше.
Ну от ви використали термін планове розмінування. І ми маємо всі розуміти, що на даний момент немає планового розмінування, тому що планове розмінування – це те, що було в нас там в 16-му, 17-му і по 21 рік, коли вже не велися активні бойові дії на Сході, і тоді можна було планувати, що ми розмінуємо в цей місяць, наступний місяць, протягом року і тому подібне. Зараз я би сказав, що всі наші дії, вони є надзвичайні, на даний момент екстрені, і тому, що розмінування потребують найперше об'єкти інфраструктури, які забезпечують життя людей. От ви сказали про те, що люди потребують безпеки. Так, це дійсно найперший запит зараз від людей не тільки на деокупованих територіях, але й на всій території України, тому що коли вимикається світло, да, коли на дорогах також зникає освітлення, перше, що люди, звичайно, потребують, це безпеки. І це наявність поліції, присутність поліції, присутність піротехніків, рятувальників. Це те, що люди вимагають найбільше. Сьогодні мушу сказати, що десь понад 60% всього особового складу і Національної поліції, і піротехніків, рятувальників Нацпола і ДСНС, як основних для гуманітарного розмінування, знаходяться на сході нашої держави, саме на тих деокупованих територіях Харківщини, Донеччини і Херсонщини на півдні, які потребують сьогодні найбільше наших зусиль. Фактично за цей час вже було розміновано на деокупованих територіях понад 64 тисячі гектарів. Це велика територія, і це проводиться в такому надзвичайно швидкому темпі, тому що, порівнюючи навіть з темпами колег наших, які приїжджають допомагати нам з міжнародних організацій, Ну, піротехніки ДСНС працюють, ну, приблизно в 100 разів швидше. Це не, скажімо так, не якісь слова, які там красиві, да, це реальні заміри. От, тому що дійсно для того, щоб відновити електроосвітлення, тут кожна година на рахунку. Тому працюють дуже великі команди. Ми зараз збільшуємо постійно кількість піротехніків, які в нас працюють. Сьогодні, ну от я вже сказав, понад половину піротехніків всієї країни зосереджені саме там. Ми розуміємо, що нам буде потрібно ще для повного розмінування роки, але для розмінування зазвичай одного населеного пункту ми витрачаємо приблизно середнього населеного пункту приблизно до місяця. Тобто для того, щоб розмінувати житлові будинки, дороги, значить, дороги до електрооб'єктів електрозабезпечення і тепла. І протягом місяця паралельно, як тільки розміновується будь-які з об'єктів життєзабезпечення, починається відновлення електрики, тепла, правопорядку, все те, що найперше потрібно для людей. Тому сьогодні піротехніки, ну, це ті, хто найперше приходять поряд з поліцією і є найбільш бажаними, вони просто працюють 24/7, і це не перебільшення.
Пане Денисе, а от в процесі цього розмінування чого найбільше? Це просто залишені вибухові предмети, там ті, які не розірвалися снаряди, якісь гранати, чи це розтяжки, чи це спеціально розставлені міни? От які предмети найчастіше деактивують сапери?
Ну, давайте я спочатку назву цифру. Понад 190 тисяч вибухонебезпечних предметів знайдено на цих деокупованих територіях. І ми відзначаємо, що, наприклад, Харківська область вдвічі більш забруднена, ніж Київська, Чернігівська і Сумська разом узяті. Тобто це надзвичайно щільне забруднення снарядами внаслідок бойових дій і дуже багато мінувань. Орки мінували все повністю, незалежно від того, чи це цивільні об'єкти, будинки. Ми фактично інколи розміновували там, де громадянин, там, наприклад, житель села чи населеного пункту казав, от я знаю оцю стежечку, а вся решта заміновано. І для того, щоб йому далі підійти до води, до криниці набрати води, треба було проводити роботу з розмінування. Дуже багато, багато підлих таких ловушок, які спеціально робляться для піротехніків. От у нас є, на жаль, і трагічні випадки.
Загиблі, ну, фактично щотижня в нас відбуваються певні трагічні випадки, пов'язані з піротехніками. Ну, я от розказував вже в ефірі про один з них, скажу про інший. Це і підриви автомобілів по дорозі, коли вони їдуть, відбуваються підриви автомобілів на тих місцях, де проїжджають наші піротехніки. І при розмінуванні одна міна, під неї підкладається інша протипіхотна міна, що значно ускладнює виявлення і розмінування даної території, внаслідок чого також відбуваються підриви. Я скажу, що експерти з міжнародних організацій сьогодні вчаться і вчать, і одночасно вчаться у наших спеціалістів, тому що кількість нових цих ловушок, які використовують росіяни, вони значно більше, ніж це було, наприклад, з досвідом Афганістану, Сирії, де працювали, або Хорватії, де працювали ці міжнародні організації раніше.
Ну, от ви сказали про західних наших експертів, які теж допомагають, вчать і теж, відповідно ж, вчаться. У мене просто складалося враження, що коли ми кажемо в допомогу в розмінуванні, міжнародну допомогу, то це в першу чергу мова про якісь прилади, техніку, а виявляється, є і живі люди, які допомагають це робити.
Ну, це допомога в двох напрямках. Перший напрямок – це дійсно піротехнічне обладнання, це і захисні костюми, вибухозахисні костюми, які ми отримуємо від міжнародних організацій, зокрема Держдепу США, від Канади, що забезпечують безпеку піротехніків при їхній роботі. Це і машини для розмінувальників, для піротехніків, на яких вони виїжджають, тому що от один розрахунок піротехніків – це 5-6 осіб складається, їм потрібна машина, і от, власне, за день вони роблять декілька ходок, вивозячи вибухонебезпечні предмети на місце, де потім відбуватиметься ліквідація цих предметів. Але найбільш ефективне – це, звичайно, роботи, які працюють по розмінуванню, по знешкодженню боєприпасів. Їх ми поки що маємо такі два роботи-розмінувальника і одна машина механізованого розмінування, яке ми придбали завдяки фонду United 24, United 24. Вона вже працює зараз на полях Харківщини. На ній вчаться інші піротехніки. Ми сподіваємося, що протягом найближчого місяця до нас ще доїдуть до десятка ще машин для механізованого розмінування. Що це таке? Тобто фактично машина їде, якщо, наприклад, треба розмінувати дорогу, то вона це робить, ну, значно швидше. І одразу за нею, за цією машиною можуть їхати електрики, люди, які відновлюють опалення, тепло і тому подібне. Тобто це те, що сьогодні найбільш потребує, тому що людей і те обладнання, яке ми мали на рівень, наприклад, рік тому, воно є, воно в наявності, все працює, але сьогодні, звичайно, масштаби значно більше. От я назвав, в нас залишається ще поки що потенційно забрудненими понад 176 тисяч квадратних кілометрів. Це, ну, розмір фактично з середньою європейською державою співмірний і всієї одної з європейських держав. Да? І тому ми маємо розуміти, що це, звичайно, питання, з яким ми всі маємо, по-перше, розумітися, знати. Я маю на увазі про громадян, і зараз ці класи безпеки створюються в усіх школах країни, особливо в центральній Україні, на деокупованих територіях, там, де відновлено навчання. Кожен дорослий, кожна дитина має знати, розуміти, відрізняти елементарні вибухонебезпечні предмети і прості навички, що робити в цьому випадку. Це життєво необхідно, тому що трагедії, як ми вивчаємо досвід інших країн, вони потім переслідують роками, і це підриваються дуже часто діти, старші, літні люди. Це проблема для майбутнього.
Ну, от так, пане міністре, я якраз хотів спитати. Ви сказали, що майже, на жаль, кожного тижня піротехніки зазнають втрат, підриваючись на цих хитрих мінах чи спеціальних пастках. А з цивільними чи є статистика, ну, як часто цивільні страждають на звільнених територіях від мін і інших вибухових речовин?
Це також відбувається щотижня, має такі випадки, але в принципі люди, які пережили окупацію, вони дуже ретельно ставляться до засобів і заходів безпеки. Тобто, все ж таки, вони розуміють, що ця от стежка, стежка життя, яка перевірена, якій можна ходити, і через це все ж таки, не задивлячись на просто безпрецедентне забруднення території, безпрецедентна кількість мін, розтяжок, гранат, снарядів на території, все ж таки вдається уникати великих жертв серед цивільних. Вони є також щотижня, але все ж таки, там часто худоба підривається, якщо виходять, наприклад, це в селі на цій території. Але люди вже розуміють, де можна ходити, а де ще поки що не можна. І дуже суворо дотримуються цих правил. Дякую за це.
І вам дякую, пане міністре, за цю розмову. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був з нами в ефірі. Сподіваюся, це стане не тільки приводом інформування, але й, можливо, комусь допоможе обережніше поводитися і врятує життя. Буквально.